Дівчатка, не забуваємо додати кажана, а потім залити його зіллям. Ого, круто! Звичайно, круто, я й не такі досліди ставити вмію. Нудно. Дякую, Річ. Нарешті я зможу зайнятися чимось справді класним. Тобто з'їм смачну шоколадку. Як апетитно! О, точно! У мене теж із собою є смакота. Цілий пакет моїх улюблених мармеладок Харібо. Так і знала, що не дарма взяла їх із собою. Ммм, смакота! Наступний інгредієнт – сльози дракона. Дівчата, ви що, їсте на моєму уроці? Та як вам не соромно? А ну-ка зараз же діставайте їжу. Мені доведеться конфіскувати її. Їсти на уроках заборонено. Ваша їжа відправляється у кошик. Бачите цю табличку? Вона означає, що в цій будівлі жодної їжі.